З 18 лютого Янукович втратив право вважатися президентом України. Янукович є кривавий диктатор. З кривавими диктаторами не ведуть переговори, їх арештовують і піддають народному суду. Легітимність такого президента може бути відновлена на короткий момент на час складання заяви про відставку. Тут знаходиться державна адміністрація, тобто орган, який не є легітимний на даний час. Хочу вас всіх запросити, щоб ми зайшли на другий поверх районну адміністрацію, попросили всіх людей вийти. Зараз вони не виконують своїх обов'язків, вони підпорядковуються диктатору. Вони не мають права перебувати на цьому місці. В райдержадміністрації буде проводитися зустріч з депутатів районної ради опозиційних сил з народом цілодобово. Прошу вас, ми зараз зайдемо, перевіримо кабінети, чи всі закриті, їх запломбуємо, блокуємо весь другий поверх, туди будуть пропускалися тільки депутати від опозиційних сил. Хочу, щоб всі поставилися з розумінням. Ми не йдемо ні проти кого воювати, ми йдемо забирати своє, яке є нам дане. Тобто народ є єдиним суб'єктом права. І втрата легітимності влади не дозволяє їй посилатися на власність закону. Нелегітимність влади не тільки втрачає право займати законні рішення, але й сама опиняється поза законом. Інакше кажучи, влада самостійно може насувати себе законом лише до того часу, доки право не заперечує народ. Пан Окрепкий не хотів навіть вийти і поговорити з людьми, не хотів покинути ту законну владу. Зараз на вулицях Києва 25 трупів по офіційних даних, по неофіційних, напевно, більше сотні. Хватить, ми вже не можемо більше терпіти того знущання над українським народом. Прошу також всі, що зібралися, пізніше підійти до мене, ми будемо організовувати списки цілодобового чергування в районній державній адміністрації. Зі мною всі згідні? Так. Хто зі мною згіден, прошу підняти руку.
Одноголосно. Кабінети блокувати, є фінвідділ, є ще якісь, нехай працюють. Хочете пломбувати, пломбуйте окремо кабінет заступників, а решта, може, нехай люди працюють, чи як?
Ну, сьогодні
Ні. Ну, самі подумайте, я не маю
районна державна адміністрація об'явила страйк. Тобто вони самі не працюють.
А, якщо... Ну, але просто...
Сьогодні ми всі кабінети блокуємо. Надалі ми будемо спілкуватись. Маємо надіятися на тих людей. Я надіюся на голову районної ради. На даний момент районна рада, районна державна адміністрація блокує, страйкує. Ми зараз її перекриваємо, залишаємо цілодобове чергування. Далі це чергування і далі люди, які будуть, ну дійсно, може комусь треба буде зарплати виплатити, ще щось. Один-двоє чоловік.
Там зараз обід,
Я зайнятий зараз. Я зайнятий.
Там зараз обід.
Давайте виходимо.
З обіду вони вийдуть, може, треба буде їх запустити, щоб забирали своє там, якщо мають щось.
То зараз поставимо чергування, нема проблем.
Так. Але з одної сторони тільки, не закривати.
Що, давайте.
Значить, ситуація яка? Ми сьогодні провели президію районної ради, домовилися про сесію на завтра, але в зв'язку з тою ситуацією, яка відбувається, не час чекати. Тому ми сьогодні сесію будемо проводити в 16-й годині. Я думаю, всі питання важливі ми зможемо обговорити і прийняти правильні рішення. Це перше питання. По-друге, щоб всі розуміли, приміщення є районної ради. Ніхто ніякого супротиву нікому не чинить. Однозначно, сесійний зал буде відкритий і так далі. Якщо якісь є питання, ми сьогодні обговорили з правоохоронними органами, з прокуратурою, жодних заперечень ніхто не має. Всі однодумці. Якщо є якісь питання, можемо обговорити зараз, можемо обговорити на сесії. Прошу.
Ще раз прошу всіх небайдужих чоловіків, які готові проводити Цілодобове чергування біля районної державної адміністрації підійти в сесійний зал районної ради.
Ще одне прохання. Приміщення адміністрації належить районній раді. Адміністрація знаходиться в приміщенні районної ради. Тобто це приміщення є наше. Прохання. Нічого не трощити і не шкодити своєму ж майну.
Ніяких протизаконних дій не проводити. Хто буде проводити протизаконні дії, буде покараний.
Будемо віддавати в міліцію, хто буде трощити майно районної ради. Це є наше майно, і там сидять вибрані наші нами депутати.
Наші люди.
Я на даний час не виконую обов'язки, я являюся начальником Золочівської районної міліції. Якщо які питання є, прошу дуже, я готовий відповісти на ваші питання.
Міліція буде нас працювала.
Міліція була і є з народом. В Золочівському райвідділі, перепрошую, в Золочівському
На Майдані так само з народом міліція.
Давайте поговорити по черзі.
Так, шановний, я лице показую своє відкрито, повністю все.
Говоримо по черзі.
Ви чомусь наділи маски. Якщо ви вважаєте за потрібне таке робити, прошу дуже, це ваше право є. Наскільки то є право. Але Золочівський райвідділ міліції нараховує 90 чоловік особового складу, які забезпечують певний правопорядок, захист прав і свобод громадян, які проживають на території Золочівського району. Починаючи з листопада, грудня, січень, лютий місяць, коли почалися певні протиправні дії різного роду, ми займалися забезпеченням правопорядку і охорони ваших громадянських прав. Ми не виступали, ми не приймали участь ні в жодних політичних акціях, ми аполітичні самі по собі. Ми займаємося забезпеченням громадського порядку. Ми щоденно проводимо охорону громадського порядку по місту Золочеву, по районах, займаємося земельними скандалами різного роду, займаємося розкриттям тих чи інших злочинів на території району. Весь особовий склад Золочівського райвідділу міліції – це є ваші знайомі, ваші сини, дочки, друзі і так далі, які проживають в Золочівському районі. Якщо ви маєте до мене певні закиди про те, що мої працівники, чи точніше працівники, які працюють в Золочівському райвідділі, обідали вас чимось своїми політичними акціями, прошу, я готовий дати відповідь. До сьогоднішнього дня і завтра, і післязавтра ми займаємося охороною громадського порядку.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.